У Мінекономіки назвали головну причину зростання цін на продукти у листопаді цього року. Всьому виною руйнація енергетичної інфраструктури, що призвела до скорочення тривалості робочого часу і ускладнення зберігання товарів. Якщо порівнювати з аналогічним періодом минулого року, то стрибок вартості складає двадцять шість з половиною відсотків. Чи не найбільше в продовольчому кошику здорожчали яйця, молоко та молочні продукти, риба. Стримуючий інфляцію вплив мала фіксація обмінного курсу гривні та зовнішні чинники, відносна стабільність цін на продовольство на світових ринках, помірний тиск з боку цін на ринку палива.
Ускладнення зберігання продуктів харчування та руйнація об'єктів А П К у сфері тваринництва суттєво позначилися на прискореному зростанні цін, що подорожчали на чотири цілих два десятих відсотки у жовтні та на піввідсотка у листопаді. Як бачимо, зараз ситуація з цінами на харчові продукти потроху стабілізується. Враховуючи поточні тенденції та здатність економіки України швидко адаптуватись до нових умов, вважаємо, що за підсумком року споживча інфляція, як ми і прогнозували, не перевищить тридцяти відсотків.